Доброго вечора, шановні глядачі. Ви знаєте, не думав викладати вже відео. Сьогодні багато працював на старих кладовищі міста Сокирян. Викладав відео, багато роботи, стомлений, чесно. Але повідомлення від людей. Ігор, а ти знаєш, у нас в місті вулицю Гетьмана Сагайдачного перейменували в вулицю російського пейзажиста Фьодора Васільєва. Уявляєте? І це під час війни російської-української. Чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати. Завтра буду дзвонити в міськраду. Так це чи ні? Але точно знаю, що, по-моєму, в місті Сокиряни вулиця Сагайдачного з мапи карти міста зникла. Нагадую, що Сокиряни заснував Петро Конашевич Сагайдачний в 1621 році. Козацьке місто заклали в нинішньому мікрорайоні Свирилівка, перед цим розбивши турків в нашій знаменитій Турецькій долині. І назвали місто Секурень. Автентична назва міста. Сокиряни – це назва міста при Радянському Союзі. А так місто називалося в архівах навіки Секурень. Се-курень, козацька хата. Себто наша сокирянська міська влада, рада, начебто поміняла вулицю Гетьмана Сагайдачного на вулицю російського пейзажиста Федора Васильєва. Запитаю міську я раду, як це могло так статися? Що вам в голову ударило? Ви знаєте, якщо ця інсайдерська інформація дійсно є вірною, а я завтра її перевірю, я не здивуюся від слова взагалі. В місті Сокиряни завжди знищувалася з 91-го року, кожен рік українська історія знищувалась. В місті Сокиряни, на Сокирянщині, в Новодністровську. Українська історія знищувалась і знищується зараз. Знищується тими самими людьми, які представляють у нас на Сокирянщині українську владу. І я уже п'ятий рік по пазликам за допомогою небайдужих людей, сокирянців Сокирянщини, збираю, викладаю на історичному YouTube-каналі Єгор Кравцов нашу українську північно-бессарабську історію.
А міська влада начебто перейменувала гетьмана Сагайдачного на російського пейзажиста Васільєва Фьодора. Що це? Прокоментуйте. До нових зустрічей!